Ви коли-небудь замислювалися, чому природа обрала для буряка такий зухвалий, майже королівський колір? Це не просто пігмент. Це маніфест сили. Глибоко в землі, непомітно для людського ока, цей овоч акумулює енергію мінералів, перетворюючи їх на справжній рубіновий еліксир. Протягом століть буряк був символом життєвої стійкості, від легенд про атлетів стародавньої Греції до сучасних лабораторій, де вчені досліджують його неймовірний вплив на витривалість. У цьому відео ми розкриємо таємницю, чому звичайний коренеплід вважається одним із найпотужніших суперфудів планети. Ми пройдемо шлях від клітини до серця, щоб зрозуміти, як буряк може стати вашим головним джерелом природної сили та довголіття. Приготуйтеся побачити звичний овочі у зовсім іншому світлі. Буряк – один із найкращих менеджерів вашої кровоносної системи. Його головна перевага – природні нітрати, які в організмі перетворюються на оксид азоту. Саме він допомагає судинам розслаблятися та розширюватися, створюючи кращі магістралі для кисню на шляху до кожної клітини. Це може позитивно впливати на тиск і загальне самопочуття. І якщо серце – це двигун, то буряк – як якісне паливо, що допомагає працювати ефективніше та з меншим навантаженням. Дослідження показують, що регулярне вживання соку із буряка може сприяти кращій еластичності судин. Ви буквально відчуваєте більше свіжості в тілі та легкості в голові. Це не магія, це природна біохімія, яка може працювати на вашу користь після кожної порції цього насиченого рубінового дару. Знайомтеся, бетаїн. Це цікава природна речовина, завдяки якій буряк отримав свою назву. Його часто відзначають у наукових роботах за потенційну роль у підтримці нормальної роботи печінки та метаболізму жирів. У сучасному світі, де ми стикаємося зі стресом та обробленою їжею, організм особливо цінує продукти, що можуть допомагати йому працювати ефективніше. Буряк нерідко називають корисним союзником, адже він асоціюється з підтримкою здоров'я печінки та нормальних процесів обміну. Є дослідження, що вказують, бетаїн може впливати на рівень гомоцистеїну, що пов'язано зі станом судин. Тож звичайний салат із буряка може стати не просто стравою, а приємним внеском у турботу про свій організм. Чому багато спортсменів і людей, що активно тренуються, обирають буряковий сік перед навантаженням? Справа у витривалості. Дослідження показують, що сполуки буряка можуть підтримувати ефективніший обмін енергії та допомагати організму краще справлятися з фізичним навантаженням. Це ніби додати трохи більше резервів у своєму тілу, як у спорті, так і в звичайному насиченому дні. Його нерідко пов'язують із кращим самопочуттям під час активної роботи м'язів та приємнішим відчуттям відновлення. І все це – природний, смачний продукт, який багато людей включають у свій раціон як підтримку енергійності та працездатності.
Старіння мозку – процес, який багато вчених досліджують, і харчування відіграє в ньому важливу роль. Буряк привертає увагу тим, що його сполуки можуть сприяти кращому кровообігу, зокрема в тих ділянках мозку, які пов'язані з концентрацією та прийняттям рішень. У сучасному світі, де наш мозок постійно працює на високих обертах, це може мати значення для загального самопочуття та розумової працездатності. Дехто відзначає, що включення буряка в раціон асоціюється з відчуттям більшої ясності, легкості у мисленні та кращим фокусом. У наукових роботах буряк нерідко згадується як продукт, що може підтримувати когнітивне здоров'я завдяки впливу на кровообіг та живлення клітин. Ваш мозок заслуговує на турботу, і прості натуральні продукти іноді можуть стати хорошою підтримкою на цьому шляху. Буряк – один із найцікавіших овочів за вмістом клітковини. Вона може допомагати роботі кишечника, сприяючи більш комфортному травленню та підтримці здорового мікробіому. У раціоні, де часто бракує натуральних рослинних продуктів, буряк стає приємним джерелом харчових волокон, які пов'язують із кращою роботою травної системи та загальним самопочуттям. Багато людей відзначають, що включення буряка до раціону асоціюється з відчуттям легкості та більш природного ритму травлення. Органічні сполуки в його складі можуть підтримувати процеси перетравлення їжі, тому буряк часто називають вдалим доповненням до різних страв. Це простий натуральний продукт, який може стати корисною частиною повсякденного харчування. Справжня краса починається не з аптечки, а з тарілки. Буряк містить фолати та антиоксиданти, саме ці речовини часто пов'язують із підтримкою здоров'я шкіри та загального стану організму. Вони можуть допомагати нейтралізувати вплив вільних радикалів і сприяти природному, свіжому вигляду. Недарма буряк здавна асоціювали з природною красою та рум'янцем. Сьогодні його частіше розглядають як корисний продукт у раціоні, який може бути приємною підтримкою для самопочуття, шкіри та зовнішнього вигляду в цілому. Адже догляд за собою починається з турботи про те, чим ми живимо своє тіло, і буряк тут займає почесне місце серед простих, натуральних продуктів. Подивіться на цей список: калій, магній, залізо, марганець. Буряк справді багатий на важливі мікроелементи, які пов'язують із підтримкою серцево-судинної системи, нервової рівноваги та загального самопочуття. Тут є навіть бор, про який часто говорять у контексті обміну речовин і гормональних процесів. Цінність буряка в тому, що всі ці речовини надходять у природній, харчовій формі, так, як їх задумала природа. Організм отримує необхідні елементи для нормальної роботи, і багато людей пов'язують регулярне вживання буряка з кращою енергійністю та відчуттям життєвого тонусу. Це не просто овочі, це природна комбінація корисних речовин, яка може стати приємною підтримкою для здоров'я і щоденної витривалості.
Як отримати від буряка максимум користі? Усе вирішує спосіб приготування та відчуття балансу. Сирий буряк у поєднанні з яблуком у смузі – це свіжий заряд природних речовин та волокон. Запікання у фользі допомагає зберегти ніжний смак і частину корисних компонентів. Важливо не переварювати буряк, щоб не втрачати частину його харчової цінності. Багато людей люблять поєднувати його з олією чи горіхами, так страва стає більш збалансованою та поживною. Оскільки буряк досить насичений продукт, краще вводити його в раціон поступово, прислухаючись до свого організму. Маленька звичка додавати трохи червоного кольору у тарілку може стати приємним внеском у щоденну турботу про себе. Справжній результат приходить від регулярності та балансу. Червоний буряк – це набагато більше, ніж просто інгредієнт для борщу. Це яскравий, поживний коренеплід, у якому природа поєднала смак і користь. Ми вже побачили, скільки цікавих властивостей і можливостей він має, та як його можна використовувати в повсякденному раціоні. Тепер ваша черга спробувати. Додайте його у своє меню і подивіться, як він впишеться саме у ваш стиль харчування. Пам'ятайте, кожен організм унікальний, тому обирайте той темп і ті страви, що підходять саме вам. Яка ваша улюблена страва з буряка? Пишіть у коментарях. Підписуйтеся на наш канал, попереду ще багато корисного та натхненного контенту. Бережіть себе та свій щоденний баланс. До зустрічі в наступному випуску.